Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хай, добрі люди, вам щастя буде, хай буде доля на все роздолля, а до того ще літ багато на добро і на злагоду, хай козацькому роду не буде переводу. Козаки – це вільні люди, козаки – це безстрашні люди, козаки – це борці за волю, за народа кращу долю. Маленькі українці, День козацтва 1 жовтня відзначаємо і зустріч нашу починаємо. Ця зустріч, малята, непроста, бо наша Україна в цей день, 1 жовтня, три свята відзнача. 1 жовтня ми святкуємо відразу три важливі українські свята. Це День українського козацтва, День захисників і захисниць та свято Покрови. Чому вони разом? Бо всі вони говорять про захист і любов до України. Колись нашу землю боронили козаки, вони були сміливі і сильні. Сьогодні нас захищають воїни, наші захисники і захисниці України. Вони бережуть нам мир, щоб ми могли радіти життю, гратися, навчатися. А свято Покрови нагадує нам, що Божа Матір вкриває нас своїм покровом і оберігає від ворогів. Тож ці три свята вчать нас бути вдячними захисникам, любити рідну землю і вірити в її захист. Давним-давно на широких степах України з'явилися відважні і вільні люди – козаки. Говорили старі люди, що сама рідна земля Україна народила їх, аби завжди був кому захищати український край від ворогів. Козаки жили на славній Запорізькій Січі. Це була велика фортеця на острові серед Дніпра. Сюди приходили найсміливіші чоловіки з усієї України-матінки. У Січі не було панів і слуг, усі були рівні, як брати. Усі разом збиралися на раду і вирішували, як жити та як боронити рідну українську землю. Жили козаки у великих дерев'яних хатах, які називали куренями. У кожному курені було багато козаків, і всі вони були однією великою родиною. Їли козаки просто, але смачно. Найулюбленішою стравою був куліш – це каша з пшона, сала та цибулі.
Варили вони і юшку з риби, і борщ смачний, пекли хліб український, ой, полюбляли часничок та сало. Усе ділили порівну, бо знали – сила в братерстві. Найвірнішим другом козака був його кінь. Без коня козак ні в бій, ні в дорогу не рушав. Кінь умів швидко бігти степом, перестрибувати через рови і рятувати свого господаря від небезпеки. Козаки любили коней, доглядали їх, плели їм гриву і годували найкращим сіном. У козацькому житті було багато звичаїв. Кожен козак мав вміти співати пісні, бо пісня додавала сили в поході. Вони любили танцювати гопака, любили жартувати, розповідати веселі історії. Ой, а які ж цікаві історії про Україну чути від славних козаків. Але понад усе козаки берегли волю і справедливість. Вони завжди ставали на захист слабких і ніколи не дозволяли кривдити свій український народ. Кажуть, коли на Україну насувалося лихо, козаки вставали на коней і з сурмою та шаблями мчали степами, аби відігнати ворогів. І навіть сьогодні, коли важкі часи прийшли на нашу землю, дух козаків підіймається разом із новими козаками. Це наші славні захисники. Бо козацтво – це не лише минуле, це символ сили, братерства і любові до нашої рідної України. І в кожному українцеві живе ця козацька сила відвага. Які ж сміливі українські козаки! Одягнені вони у справжній український одяг. На козакові шаровари – це дуже широкі та вільні штани. У них було зручно і на коні скакати, і у бій іти. На тілі біла сорочка, часто з вишивкою. Вишивка – не проста прикраса, вона оберігала козака від усякої біди. На поясі довгий тканий пояс, яким підперезувалися кілька разів. У нього можна було заховати і знаряддя, і гроші. На ногах міцні шкіряні чоботи, в яких козак ходив по землі і легко тримався в сідлі. На голові тепла шапка з хутра. Вона добре гріла навіть у зимові морози. Але найголовніше – це не одяг, а зовнішність козака. У нього був чуб оселедець. Це пасмо волосся зверху голови, а все інше голили.
І ще обов'язково довгі гарні вуса. Вони робили козака поважним, сміливим українцем. Ось такий вигляд мав справжній козак – сильний, вільний і відважний. Сьогодення є нелегким, адже в країні війна. Саме тому вшанування мужності та героїзму захисників, військових традицій і звитяг українського народу та сприяння зміцненню патріотичного духу є найголовнішим нашим обов'язком. Ми маємо пам'ятати кожного, хто боровся та бореться за нашу країну та за нашу незалежність. Жовтень на календарі і сьогодні свято. Віддати шану свою та вдячність нам героям варто. Свято всіх захисників, що не бояться крові, свято мужніх козаків і свято покрови. Залунай наш гордий гімн під захистом покрови. Україна наша, дім, її не зрадимо ніколи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.